Писанки з бісеру, ниток, паперу, дерева і навіть із цукерок. Такий вибір експонатів представили ужгородцям талановиті учні з усіх шкіл та садочків міста. Діти тижнями готувалися до Пасхи та із задоволенням робили різноманітні писанки. Окрім яєць, на виставці можна було побачити також саморобних курей, зайців та лебедів.
Найбільше мені подобається ось ця композиція, тому що це настояща паска, і тут дуже, ну, вона дуже гарна.
Тут є писанки, вироби з бісера, розмальовані.
Також тут є із сіна зроблена курочка
І дуже багато різних зайчиків.
То просто треба робити так, брати зубочистку і клей намащувати на бісеринку і так ставити.
Великодню виставку провели вже п'ятий рік поспіль. Загалом у заході взяв участь 51 навчальний заклад. Окрім учнівських творінь були представлені й вироби педагогів. Усі пасхальні витвори благословили священники.
Ми бачимо, що вона потрібна, тому що вдосконалюється сам рівень робіт, розвивається фантазія, кожен рік буйство виробів міняється, тобто сам підхід до підготовки, до вироблення виробів міняється. Кожен раз на кожен навчальний заклад намагається знайти щось таке оригінальне, якого немає ні в кого іншого.
На виставку завітали й очільники міста, котрі уважно роздивилися дитячі пасхальні роботи. Керівник Ужгорода зізнався, що також активно готується до Великодня, який уже не за горами.
У мене особисто в сім'ї є і римо-католики в родині, є і греко-католики, я православний, тому ми Пасхи святкуємо 10 днів, <laughs> так будемо казати. І моя онучка, наприклад, особисто з моєю жінкою, з бабусею робить все, щоб дуже красиві пасхальні яйця були покрашені її особисто, і 5 років.
Найкращі пасхальні яйця відберуть і направлять до Музею народної архітектури та побуту. Там роботи зберігатимуть як експонати.